І чого б то за серце хапатися та руками махати? Ну, прийшла я вперше за 40 років спільного життя поза північ. І що? Можу собі дозволити, бо на мене чоловіки ще й досі заглядаються, а він рік-два і вперед ногами, то треба й мені про майбутнє думати. Хлипкий мій Іван, ой, хлипкий, тільки 60 виповнилося, а він вже згорбився та сили немає. Добре, що хоч зарплата добра, бо він у мене екскаваторник і то вправний. Але як подивлюся, до чого те все йде, то вже мені оскомно стає. Що я без нього буду робити? Пенсію мені його не дадуть, а на мою я не дуже й проживу, а діти точно помагати не будуть, бо це ми їм помагаємо, чим можемо. От щосуботи ходить Іван синові помагати на його лісопилку. Там щось крутить, переносить, підтягує, приходить і кашляє півгодини, і каже, що йому щось коле. А що ти хотів? Кажу я йому, тож треба дитині допомогти. А хто дитині допоможе, як не власний батько? Донька моя старша теж не має щастя в стосунках, бо вже третій чоловік і третя дитина на носі, то звичайно, що ми помагаємо і грошима, і з дітьми сидимо, бо ж як і треті випаруються, то вже сама буду триматися за серце. Йди, Іване, до дітей, бо треба з ними посидіти, поки молоді прийдуть. Кажу йому, а він і йде. А хто має йти? У мене роботи он купа, а він як тільки що, то за гаражі біжить, то кому того треба? Потім зранку встати не може. А так з дітьми посидить і їм добре, і йому теж корисно. А прийде з роботи, то я одразу всі кишені перевірю, аби не мав спокуси піти з хлопцями кудись на рибалку, бо всі гроші ми маємо відкладати, бо мало що може статися. Отак і живемо, то я бачу, що не дуже Іван довго профунциклірує, і треба відтепер думати про те, з ким мені далі жити. От познайомилась недавно в подруги з її братом. Веселун ще той, мого віку і здоров'я прекрасного, не чоловіка картинка, а пенсія у нього шахтарська, то я взагалі розтанула. Подруга сказала, що він удівець, і я вже вся приготувалася до компліментів та залицянь. І для цього я все зробила, одяглася, причепурилася, а Івану сказала, що йду на вечірню. Гарно ми в подруги посиділи, яких тільки анекдотів не розповідав Степан, та все на мене поглядав, а я на нього. Але подруга давай позіхати та говорити, що вже й так 9 вечора і їй зранку вставати. Пішли ми геть, і Степан мене проводжає, а потім і каже, що ми можемо собі ще й в парку погуляти та поговорити. Звичайно, що і на пригощання розщедрився, але я від таких пригощань вже давно пам'ять втратила, бо таке було хіба за школою в дитинстві. Комарі гризуть, все в руках тримаєш і стараєшся дивитися, чи знайомі не бачать мене в такому вигляді. Далі ще в мене грошей позичив, бо не ставало йому. Нащо мені такий чоловік здався? Що я йому маю, зичити гроші?
Я до такого не звикла, але вже мала добути те все до кінця, бо в Степана не лише язик заплітався, поки його додому довела, то вже й північ. Я так змучилася своє майбутнє безбідне будувати, що вже й слів не мала, коли на порозі Іван почав мені претензії висловлювати, де це я ходжу. А що я маю йому сказати? Правду не скажу, тому ляпнула, що така служба, що цілу ніч триває. Але я не витримала. Вже краще, чоловіче, з тобою хрест нести, ніж ото перед іншими колінкувати, сказала йому і впала та захропла. Дуже важко нам, жінкам, ведеться в цьому житті. Все самі мусимо робити, а чоловіки тільки на словах мастаки. Підпишись, підтримай українськомовний контент.